Так, воно вроде бы должно десь тут бути. Угу. Так, шукаємо. О, ми прибули на те місце, ура! О, алмаз! Надіюсь. У мене прям глаз алмаз, я Лакі Бро, прямо як реально Лакі, так. Добуваємо. Угу. Нормально так тут алмазів. Угу. Так, всім привіт, друзі, з вами Лакі Бро, і, на жаль, без від шістдесят сім. Ну, сьогодні ролик з від шістдесят сім буде, так що не розстроюйтесь. Так, ага. Ну, не, немає алмазів. Так, пішли далі. Угу. Так, дивіться, яке прикольне тут місце я знайшов. О. Фу. Добуваємо. Угу. Так. Ну, так, більше алмазів тут немає. Так. Друзі, дякую вам за велику активність. Ми дуже це цінимо, тому що, як я, ви зрозуміли. Я не розумію, як я, як ви так змогли просто. Типа, було двадцять сім, тридцять сім. Ну все. Як це так? Я надіюся, ви з тридцяти семи зробите сто, друзі. Я вас дуже сильно вірю. Я надіюся, це, оце ми все робимо не напрасно. І ви, як будете підписуватись, ставити лайк, продвигати українськомовний контент. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Удачі, нам буде хайп, і вам теж. Так. О! Так. Забираємо. Сила один. Замість хвойного дерева, дерева можна взяти. Так, і ще й другий, так? Да. Угу. Ага, швидке покрад... прокрада... прокрадаємо. Сила один на рельси. М'яке приземлення — це імба. Як коли ти з великої висоти падатимеш, воно не буде ефективність. Замість шкури кролика. Не знаю, откуда вона в мене. Так. Продовжуємо. Чого воно не б'ється? Так. Погнали дальше тут. Угу. Так. Друзі, коротше, будемо ми знімати Фредді Фазбера чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка. Так.
Угу. А тут ми не проліземо так. Е, с- Опа, шаровари, як я захист там. Блін, я не, я не розбираюся в римських оцих символах, так що, друзі, напишіть в коментарях. Це, мабуть, чотири. Так. Ага. Продовжуємо. А що в цьому? Так, відкриваємо. Фігня якась. Захист два. Не сильно в тему, но продовжуємо. На жаль, друзі, на жаль, великий, на жаль, просто. Скоро перше вересня, і ми не зможемо так часто ку- робити ролик. Ну, ем, на канікулах ми будемо дуже часто викладати ролики, там в день по два ролика, коротше, або по три, якщо більше актив буде. І, коротше, і ми не так часто будемо знімати із-за того, що ви знаєте чому, оця шкіла. <laughs> Так не хочеться, як е, йти в ту школу, хочеться знімати ролики, для вас контент придумати, ну, ви зрозуміли, так. Ой, ой. Угу. Ходимо далі. Так. Я в Minecraft знову грі будую замки на горі, копаю глиблі шахту йду, алмази швидко найду, зомбі виють в темноті, наче алмазний при мені, redstone лава з під блоком, чарівник із блоком, да, lucky bro. Цей трек прям зайшов. Мені не віриться, що це прям я зробив. Друзі, який вам нравиться? Старий чи новий? Проголосуйте в коментарях. Я думаю, ви проголосуєте за новий, тому що той не так сильно. Ну, знаєте, качає, оце прям качає там баси жорсткі, прям мелодія там. Ну, зрозуміло. Блін. Угу. Продовжуємо шукати. Та чого ти кричиш? Давайте він на нас покричить. Ми щас як е, пешечку чар кинем. Ми з'їмо той опит. Щас я компасу покажу цей сундук. Хай він його набавить удачі.
Оп. Нормально. Нормально. Золоте зачароване яблуко. Тут у вас як його не кожен день побачиш, оце золоте зачароване яблуко. А хорошо, що це жаль малінований рук. Ой. <laughs> Короче, ви зрозуміли. Ага, скільки у мене оцих? сорок вісім? Ось сорок три, блін. Ух, друзі, я смолоскиповий магнат. Реально. Так. Продовжуємо далі. Тик. Погнали. Ще пошукаємо, як я. Скоро воно закінчиться, тому що зараз минут сім минут дванадцять секунд. Інтересно, я угадав. І, короче, скоро ще закончиться це нічне бачення, тому... Ну що зараз закінчується, блін? Не надо, не надо, пожалуйста. У мене немає зелік цих. Блін. На-на-на-на-на-на-на-на. Ого. Ай-яй-яй. Так. Стак землі. Це ж саме найцінне, що тут може бути. Ви вообще, ви розумієте це, друзі? Поставте лайк за таке. Фух. Продовжуємо далі. Угу. Блукаємо тут, я не знаю, чи я тут був, чи я тут не був. Так. Ага. Чик. Якщо у нас хоча б тисяча підписників буде, то буде колаба з якимись там вашими люб- любимими ютуберами, друзі. Я- Ми вам обіцяємо. Якщо буде дуже багато лайків, тому що ми вважаємось не сильно такі популярні, хоча б тисячу субскрайберів оформіть, та ні, не хоча б, ну, треба. Наша ціль це сто хоча б для началь... для начального початку, ну ви зрозуміли. Потім уже тисячу підписників треба. Тисячу. Надіюся, ми за рік зможемо таке зробити. О, той сундук ми відкриємо з двісті шістдесят сім. Так, друзі, продовжуємо поки що. <clears throat> Поставимо мітку, щоб не забути. Друзі, нам знімати хорори там, ну напишіть в коментарях, нам дуже інтересно, ну просто ідеї закончились вже, знаєте, заканчуються, ми не знаємо, що буде. Ну, ви зрозуміли, ми тільки починаємо.
Я казав тридцять сім, а зараз п'ятдесят сім я подивився. Друзі, ви що робите? Ви в своєму розумі? Ви такі молодці, Боже. Дай Бог вам здоров'ячка великого прям. Так, що тут таке? А, та це залутано. Так. Ех, друзі, дуже вас любимо. Надіюсь, вас буде більше. Інтересно, олди тут є, які з самої, на, самого найпершого каналу? Напишіть в коментарях, якщо есть. Так, тут є алмази чи ні? Мені, мені просто інтересно, може ми їх знайдемо. Так. Угу. Так. Ну, вроде бы, вроде бы, немає. <clears throat> Ну, при... ну, будемо ще дужче лутати. Так. Ну, тут немає. Так. Погнали дальше там пошукаємо. Може есть. Так. Угу. Так, друзі, почекайте. Так, все. Ага. Ну, давайте пропаркуримо. Ну, допрыгнем, друзі. Може нам скайблок, ванблок знімати. Ну, давайте. То ми будемо більше контенту знімати, вам може і понравиться. Всім це буде окей, вообще прям. Буде Zuper три D, як я. Дуже популярним, друзі. Будемо, як я, піарити тих, хто напише в коментарі. Підписуйтесь, ставте лайк. Дуже вам вдячний за підтримку. І за вересня ми, ми так не сильно не будемо так часто відео. Ну ви розумієте чому. Так. Що пригаємо? Ой, блін, <laughs> не успів нажати. Блін, що вона кричить, ти шо, обурел, чи шо? Ах ти. Давайте його приб'ємо, то що, блін, так. Ну можна здобути чи ні? Мабуть, ні. А оце можна. А чому з них випадає опит? Це вроде вони ж живі чи що? Не розумію просто. Так. Це живе? Думаю, не живе. Давайте його візьмемо як декор. Та в смислі? Ви що? Ізде... Показалося. Ви що, издеваетесь надо мною? Так, що це за місце?
Це ж там, де ми як його із Святиком ла-ла-ла-лава, чикен. Це ж те саме місце. Що з ним случилося? Ну ладно, друзі. Треба на цьому прощатися. Удачі вам. Всього найкращого. Так, оце йде. Всім пока.